І, як показує практика, дуже багато риби в цих озерах, вони тут залишаються. сто п'ятдесяточка. Ну, а щупачки такі ж ловляться, як і на сто тридцятий, сто десятий воблери. Ці місця, отакі як пляж, вони перспективні ранньою весною. Ви можете приїхати туди влітку, а там, там немає влітку риби, вона там тільки весною. Оце з цих місць. Перед тим, як показувати риболовні місця, хочу розповісти, як знайти рибу на річці чи на озері. На озері попроще, а от на річці дуже-дуже цікаво. Ще це касається різного виду риби, вона стоїть в різних місцях. Перше, про що я хочу вам розповісти, що риба на річці Десна знаходиться не на самої річці, а знаходиться, дуже багато риби знаходиться от якраз таки в таких маленьких залівчиках. З річки в річку попадає вода, утворюючи такі канали, маленькі ріки. От у цих маленьких ріках дуже-дуже багато риби. Також вона заходить в різні такі залівчики. А ранньою весною місця, от подібне місце, воно буде, воно вважається сто процентів дуже риболовним. Я тут теж рибачив. Дуже багато людей тут, хто з, ну, з Бровари. Со сторони Броварів сюди дуже багато мають люди тут дачі. І дуже багато тут люди рибачать, хто з Броварів, з тої частини з Києва, де ближче до Броварів. Ну, також і з других районів сюди їдуть. Чим це місце перспективне? Так як в цьому місці ми бачимо дуже, дуже багато таких озер маленьких, різних копанок, маленьких, от приблизно більше, бачите, маленькі ріки такі, річка Рать, класне риболовне місце. Тут дивовижні були ночовки, класно, там багато жереха, головля, язя, таких риб, які люблять сильну течію, хижака дуже багато, є і щука, і судак. Класна така. Малі ріки, вони взагалі дуже риболо, ну, там дуже багато риби. Іноді кажеться, що в самої річці Десна там немерено риби, але, як показує практика, чомусь, я не настаю. Напишіть в коментарях, хто за мною не погоджується. Але чомусь риба вибирає такі малі ріки, їй, мабуть, там легше противостоять оцій течії сильної.
Може, кормова база більша, може, вона сюди заходить в нерест, от в ці всі копанки. Те, що ми бачимо, ці всі копанки, весною це луга, це е, тут високі ґрунтові води, це низовина. Оці всі луга, вони затаплюються, утворюючи чуть ли не море тут таке, знаєте, водохранилище виходить. Або це все з'єднується різними протоками, куди риба заходить на нерест. На мілководдя тут прогрівається вода, риба тут нереститься. І, як показує практика, дуже багато риби в цих озерах, вони тут залишаються. Залишаються до слідущого року, до паводка. В таких маленьких, от непримітних копанках дуже багато щуки, дуже багато, прям просто двадцять сантиметрів глибина, і тут можуть бути хороші мамки стоять. Ну, зачастую це, звісно ж, щупаки. Та вся риба, карась, короп, вся риба, плотва, вся риба, вона заходить на нерест, і дуже багато риби залишається в цих протоках. Чому залишається? Тому що падає рівень води, не вся риба встигає зайти в, там, в маленьку річку і вийти. Все, ход перекривається, так вона тут і залишається. Десь є такі, вроді би, кажеться, що маленькі. Це на карті, звісно, воно виглядає маленьке. Насправді воно плюс-мінус тут. Це такі нормальні озерця. Коли розліви, вони хороші, великі озерця. Є і з хорошими глибинами, кажеться, що маленька копанка, а може бути глибина і п'ять метрів, і більше. То там і браконьєри не встигають виловити, і там залишається риба, вона там і зимою можна і ловити. Трошки відклонився, більш детально я ще буду вам розповідати. А, так, це відео ми присвящаємо темі, як знайти риболовні місця на ріках. На річці Десна е, перспективні місця, де риба стоїть, знаходяться в коряжнику. Якщо ви бачите десь на яких-то площадках корчі, сто процентів там буде стояти риба. Це буде вже вважатись рибним місцем, як по хижаку, так і по мирній рибі. сто процентів буде стояти. На кожному із поворотів буде вимиватися яма. Ці місця, отакі як пляж, вони перспективні ранньою весною на річки, на місцях, де міляк, де пісок, де глибини невеликі, там водичка, якось туди виходить плотва. Я б не сказав би, що на ріках, ну да, вона тут прогрівається, прогрівається скоріше. Тут не таке, не така сильна течія, тому е, сюдою рибі проще йти, як вона йде проти течії, її проще зрізати, і її проще пройти цю перешкоду. Тому вона вся йде по мілякам. Плотва, лящ, ем, ідуть по, по пляжам, по мілякам.
В Google карті со спутника видно, де коси, видно, де ями. І якщо є у вас розуміння, понімання, ну, на яку ви рибу їдете, то ви зможете, в принципі, по карті знайти місце. Можна навіть і коряжники, подивитися, де дерева є, там, де дерева попід річкою, там, ну, наприклад, от на Десні там і коряжники, вимиває, розмиває берега, дерева туди падають. От вам і стоянка для риби. Люба яма на повороті, от вам і зимовальна яма, от вам і стоянка. Тобто, в цілому, риболовне місце на ріках представляє собою такі луга мілководні, коряжники, ями, якісь перекати. Даже є на Десні таке місце, на каналі є, де, ну, я не знаю, кажуть, там даже мамонта коли знайшли якийсь при лідниковому періоді. Там кам'янисте місце і можна Десну перейти десь, я не знаю, по шию. Просто як будто ти на Южному Бузі. От так, таке є місце на Десні. Наскільки вона різна. І в таких місцях там класно по судаку, по головлю, по язю. Тобто риба держиться в определенных місцях. Вона неравномірно якби розподіляється по рікам. Наприклад, на регульованих річках то риба стоїть перед дамбою, за дамбою. Ну, дуже багато умов. Тому це відео буде чисто сугубо суб'єктивно моя думка. Десь, якщо я помиляюсь, ви пишіть, мені цікаво, я теж вчусь, і ми будемо всі вчитись на протязі всього, всього життя. Останнім часом я більше почав ловити риби, чим раніше. Я от повірив в воблери чисто случайно, бо з першої рибалки така була роздача, що моментально влюбився в воблери. Нахлист брав два рази за літо, ультралайт вообще ні разу. От чисто вот, изучаю тяжелый джиг, воблери великі до сто вісімдесят, джербейти. Тобто я почав вивчати нову тему, яка мене дуже-дуже захватила.
А ранньою весною ось я знімав відеоролик оце з цих місць. Отут, кому цікаво, це Хотяновка. Зразу за форою повертаєте направо.
Покажу зараз. Ось. Їдете по асфальтованій дорозі, впираєтесь практично в річку. І тут непогана дорога, так як ми сюди дуже часто їздили купатися на пляж. Місцеві сюди їздять рибачить. Ну, влітку, влітку тут всі купаються. Е, можна пішки там, який був рівень, ну влітку може по грудь, тут максимальна була глибина, там в кінці літа, то взагалі по пояс можна було на цей остров перейти. Вже за островом зразу глибина, спінінгісти розміщались отут, де я стрілкою показую, щоб уже з русла щось половити. Ну, а так, можна було тут жерешок, щука себе отут часто проявляла, таке щупаки. А ранньою весною саме в цьому місці була надзвичайна рибалка. Тут було просто через кожних п'ять метрів десь є ролик, побачите на каналі. Там риболовні місця, мабуть, називаються, щось таке подібне. Тут стояли через десять метрів, може навіть ще, ще там ближче, люди друг біля друга. І ловили з глибини, не, ну там скільки, півтора метра, метрової глибини. Отут дуже хороша плотва, дуже хороші батони такі до кілограма заходили. І лящі. Також отут далі, тут все воно плюс-мінус така же глибина. Ну, тут далі вже таке, знаєте, кам'янисте якесь місце, видимо, укріпляли берег. Ну тут все отут можна було ловити. Тут по лящу, по плотві. Ранньою весною тут дуже класні були місця. Ближче, коли вже після нерестового періоду, рибаки змістились, тут воно обміліло, ход плотви пройшов, і рибаки всі, які рибачили в цих місцях, всі змістилися ось до поворота річки. І е, з нашої сторони, зі сторони Хотяновки, дуже було перспективне місце. Тут яма. Давайте роздивимось ближче со спутника, чи буде видно. От, наприклад, на даній карті практично непомітно, але, е, ну, я по опиту вам скажу, со сторони Хотяновки тут яма. Канава, річка, вона йшла тут близько, не знаю, десять метрів від берега, там дев'ять-десять метрів глибина, так казали місцеві рибалки. Вся риба, хижак, щука, судак, вся риба ловилась, я не знаю, метрів п'ятнадцять-двадцять, далі і не потрібно було кидати. Потім був підйом, і з цієї сторони вже було Тут коса з цієї сторони. Ранньою весною люди з Троєщини рибачили, хто з тої сторони рибачили з цієї сторони. Також є в роликах, там зафіксовано, що у них колокольчики дзвеніли, вони там щось доставали, на камеру получилось заснять ранньою весною. Потім літом тут уже ніхто й не рибачив з цієї сторони. Бо е, лящ зранку, вечором, вночі, е, такі лящові перспективні місця, вони всі проходили от по цій лінії. Тут йшла канава. Канава йшла у нас до розширення, до розширення річки. А ранньою весною риба йде по, на мілководні місця. Літом вона держиться більш в глибших місцях на ямах. Для мене стало відкриття того, що в самої річки знаходиться менше риби, чим в залівах. В цьому заліві доводилось мені рибачити. Тут дуже цікаве місце, якби було менше браконьєрів, то було б ще краще. Е, дуже гарно себе проявляє щука. В таких заливах, як будто вона... От хто погоджується зі мною, напишіть в коментарях, щоб відео було більш цікавіше і другі люди зрозуміли, рибаки, <clears throat> ну от, що ви теж столкнулись з такою ситуацією. Ми бачимо зараз у відеороликах, як нам показують блогери, рибаки, спортсмени, що зачастую вони рибачать тяжолими вісами і ловлять руслову щуку з річки великих там розмірів, плюс-мінус. В таких заливах теж вона туди заходить. Може її там менше, але щупаків тут гораздо більше. І в таких місцях можна половити її цікавими приманками, вертушками, воблерами. Не завжди на руслі, на самій річці виходить половить. По кількості покльовок у мене в заливах більше покльовок. Може менше щука, але гораздо більше і така спортивна, спортивна рибалка виходить.